Капеланське благословіння на 26 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святого Письма розповідає про гріх Хама, це середнього сина Ноя. І гріх полягав, і розповідається про те, що сталося, що висадилися вони на землі, і почав займатися землеробством Ной. Насадив виноградник, і коли час пройшов, він зробив вино, і сп'янів, і заснув. А Хам зайшов в намет, чи як приходив біля намета, і побачив, що батька нагий. Розповів своїм двом братам, а брати, для того, щоб не бачити наготу батька свого, заткували і плаща взяли, собі на плечі назаду накинули і так накрили, прикрили наготу батька свого. А коли проснувся Ной і знав, що вчинив йому Хам, то прокляв Хама і його четвертого сина Ханаана. І сказав, що вони будуть завжди служити цим двом синам, це Симу і Яфету. Знаєте, це місце для Святого Письма, яке я не можу вам пояснити, я сам його не можу зрозуміти, що сталося. Може, за того, що я не знаю культуру тих часів, а може ще щось. Я можу тільки припустити, що, знаєте, Хам – це ім'я, але російською мовою хам – це нахаба по-нашому. І в чому полягало нахабство Хама? Навіть, напевно, в тому, що він може, я можу припустити, що він заглядав там, де не треба заглядати, нишпорив там, де не треба нишпорити. І нишпорінням своїм він побачив те, що не повинно бачити, що не для твоїх очей передбачено. І отримав свою кару. Але це я так припускаю. Насправді я зараз шукаю допомоги в цьому питанні, бо сам його не розумію до кінця. Бо я не можу зараз пояснити, або не розумію пояснити, а що насправді сталося.
На що звернути мені увагу? Де мені подивитися, щоб не потрапити в таку ситуацію? В своєму житті, знаєте, я помітив, що ситуація, навіть випадковості, якщо взяти ситуацію випадковості, що хам випадково побачив те, що не потрібно, вона все одно полягає в певних закономірностях. Людина один раз проти тебе так грішить, другий раз грішить, а ти прощаєш, третій раз грішить, ти прощаєш, четвертий раз грішить, ти прощаєш. А потім десь на сьомий раз стається ситуація, коли він згрішив випадково, саме таким чином. Але реакцію мою він отримав як за всі попередні 7 разів. Тобто на той момент була випадковість, а до цього, накопичені перед тим випадки просто дали, прорвали той результат, реакцію у відповідь. І людина іноді і не розуміє, за що така реакція. А насправді така реакція була станом цієї людини, яка попередньо там 7 разів чи декілька разів робила так. І не хотіла бачити, що це так. І на зауваження нехтувала цими зауваженнями. Але це припущення моє. Насправді, свій погляд я ще шукаю. І, напевно, і вам кажу, шукайте і ви відповіді. Бо в Святому Писанні є відповіді на наше питання. І якщо Господь залишив цей випадок в письмі для нас, значить, нам треба знайти відповідь і застережувати себе, щоб бути таким, як хам, що це хамство внутрі себе треба викорінювати, а бути таким, як Яфет, таким, як Сим. І щоб прокляття батька мого на мене не поширилось. Амінь.